Ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту. А! Разом мультики ідуть, собирають шишки, ля-ля-ля-ля-ля. Разом п'ють свою кока-колу і співають свої пісні. Ой, чинять, що все підряд, щоб було все круто. А! Разом все бісить все вокруг. Мішки затупішки, мішки затупішки. Хам-ням-ням, яка смачна шаурма. Зачетна шаурма. Блін, щось в туалет захотілось. Пух. Пр-пр-п. П. П. Вш, вш. Привіт, пломбір. Що робиш? Білий пломбір намагається покакати. Ти не міг мені дати отвар смачного мьода? <clears throat> Та нащо тобі твоя отвар? Я краще щось зроблю. Ні. <clears throat> Ту-ту-ту, туру-ту-тур, тур. Пах. Пш. Пах. М-м. Ч, ч, ч. Пах, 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 пах. Бляха, та коли він прийде та? М? М? Диви, пломбір, що я зробив. Це ультралегендарний самокат 3000. Та мені краще от ва. Потім мене облагодариш. Неділю спустя. Щось я давно не бачила пломбіра. Треба до нього сьогодні піти. Чуєш, а чого ти до мене не приходиш? А ти здогадайся. Ой, не долючу я тебе. Зараз допоможу. Ма, хлопчики, а ви що тут робите? Білий пломбір траванувся. Ах ти ведмідь, пломбір, і думаєш, що тільки хлопці можуть утворитись. Я тобі що покажу, ти такий отруйний. Ем, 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 ем. Тут-тут-тут, туру-тут, туру-туру-туру-туру.
Ой, мій пломбір, який ти грязний. Зараз пішов до мене помоюся. Диви, от що я зробив. Воно мойся на здоров'я. Та пішов ти, Кеша.